Доброго усім дня! Я пропоную вам зараз переглянути виставу, яка називається "Миколаєві дарунки". В одному маленькому селі, невеличкій хатині, жили бабуся Мотря та хлопчик Іванко. Жили вони небагато, але були дуже добрими та працьовитими.
Агов, онучок, де ти є? Ясне сонечко моє.
Тут, бабусю, я на дворі прибираю у коморі.
Нині свято зустрічаєм, День Святого Миколая. Води треба наносити, все прибрати та помити. Снігу випало багато, відгреби його від хати, пироги смачні зробити та й до церкви ще сходити.
Добре, бабцю дорогенька, все ми зробимо гарненько. Ой, яка смачна водичка, можна вмити руки, личко, воду понесу до хати, щоб помити все, прибрати. Сніжна зимонька прийшла, гори снігу намела. Щоб снігу не змерзли ніжки, треба чистити доріжки.
Треба зерняток взяти та шичок нагодувати.
Пташечки, прилітайте, мої зернятка збирайте. Їжте, мої дорогенькі, мої зернятка Дуже смачненькі.
Ось так готувалися до свята у цій невеличкій, але дружній родині. А в цей час в лісі відбувалися свої дива. В лісі на галявинці вийшов маленький зайчик. Він милувався засніженими деревами, які блискотіли та мерехкотіли. Вгорі сяяло ясне сонечко.
Зимонька красуня все сніжком прибрала, то покрила біле сніжне покривало. Що це там блищить? Гляньте, чобіток лежить. Хтось це тут ходив, чобіток цей загубив. Що це я собі гадаю? Краще їжачка спитаю. Де ти, їжачок?
І пішов наш зайчик по лісі їжачка шукати, щоб запитати, хто ж загубив цей чобіток. А їжачок тим часом по лісі гуляв та хмиз збирав, щоб в пічці натопити.
Щоб тепло було у хаті, треба гілля назбирати, трішечки підсушити, ну а потім пічку затопити.
Їжачок, тебе гукаю. Де ти, друже, я тебе шукаю. Ось поміж гілок я знайшов цей чобіток. Що робити з ним, не знаю. Допоможи мені, благаю.
Дуже гарні візерунки, в чобітку лежать дарунки. Це ж святитель Миколай подаруночки збирав. Хто весь рік цей був слухняний, поважає тата й маму, хто слабких не ображає і усім допомагає, той отримає пакунки, Миколаєві дарунки.
Знаю хлопчика Іванка. Він живе без тата й мами, так бабусю поважає і завжди допомагає. Взимку він пташок годує та нічого їм не жалкує. Треба йти через місток для Іванка чобіток.
Зайчику, схаменися, це село, де живе Іванко, дуже далеко. Ти можеш по дорозі замерзнути або в сніговому заметі загрузнути. Краще залишайся у лісі.
Як же так? Усі слухняні дітки отримають пакунки від святого Миколая, а Іванко ні, не отримає? Нічого зі мною не станеться, все буде добре.
Піду в село до Іванка та віддам йому подарунок від святого Миколая.
Твоя правда, в мене з голочок бочок і багато колючок. Щоб біди в нас не було, піду з тобою у село. Чобіток важкий буває, разом труднощі здолає.
Ну, пішли.
І пішли наші лісові звірята, щоб віддати Іванкові чобіток з подарунками. Але в цей час почула ворона та вирішила собі подаруночок забрати, до гнізда віднести свого.
Кар, кар, снігом землю замело, зголодніла я вже трішки, чула гарна новина, чобіток вкраду сама. Чую, бовдури йдуть та обід мені несуть.
Замерз хвостик, мерзнуть лапки, чобіток важкий, малятка. Зараз з'їсти на пеньок, з'їсти зможете пиріжок.
Пиріжків немає, шкода. Он дивись, лежить колода. Скоро хлопчика зустрінем, ну а поки відпочинем.
Відпочинок.
Кар, який гарний, в візерунках, в чобітку лежать дарунки. Що ж я мешкаю, не знаю. Чобіток мій, відлітаю.
Ой, рятуйте, чобіток, та тримайте мотузок.
В мене з голочок бочок і багато колючок. Гей, вороно, зупинись, краще кидай. З- Зупинись.
Не встигла ворона відлетіти, як їжачок почав колоти її своїми голочками, і наша ворона злякалася та полетіла, адже їй було дуже-дуже боляче.
Кар! Кар, сироту ображають, навіть цукерочку не дали.
Тим часом бабуся Мотря та Іванко поралися біля хати, все прибрали та помили. Іванко відчистив сніг, а бабуся Мотря напекла смачних пирогів.
Дружно впорались з ділами, смачно пахне пирогами. Може, хлопці чи дівчата прийдуть на чудове свято. Гей, Іванку, одягайся та у церкву йти збирайся. Гарне свято Миколая ми на службі зустрічаємо.
Вже, бабусю, я готовий, зараз тільки застебнуся. Ой, дивись, вже люди йдуть, дзвони радісно гудуть.
О, який же ти в мене гарний, Іванку, ходімо.
Тим часом лісові звірята майже дійшли до села. Вони дуже втомилися. Аж раптом їм назустріч вийшов сірий вовк.
Здоровенькі були. Куди це так поспішаєте? Що це у вас за чобіток такий гарний та великий?
Доброго дня, Вовчику! Ми з їжачком ідемо в село, несемо подарунок для Іванка від святого Миколая.
Ви вже втомилися. Дайте я вам допоможу. Віднесу подарунок Іванку.
Ні, вовчику, ми тобі не довіряємо, самі все зробимо. Іди звідсіля.
А чому це ти командуєш? Малий ще дуже, щоб мене вовчика вчити. Віддай чобіток, поки цілий.
Діти, нашим героям потрібна допомога. Давайте швиденько потупаємо ніжками та погавкаємо, ніби мисливці йдуть з собаками.
Ав-гав-гав-гав!
Гав-гав-гав-гав-гав-гав, та налякаємо нашого вовчика. Геть, вовчику!
Ой, рятуйте, мисливці, треба швидко тікати.
Геть! Молодці, дітки, прогнали вовчика.
Дякую, малята, що вам за допомогу, що прогнали злого вовка.
Дякую, що ви такі хоробрі, не злякалися вовчиська, а ось уже й село видніється.
Доброго дня! Вітаєм зі святом Святого Миколая. Доброго дня! Проходьте до нашої хати. Зайчику, а що це в тебе за чобіток в руках? Дуже гарні візерунки, в чобітку лежать дарунки. Це святитель Миколай подаруночки збирав.
Хто весь рік цей був слухняний, поважає тата й маму, хто слабких не ображає і усім допомагає, той отримає пакунки, Миколаєві дарунки.
Це тобі, Іванку, чобіток. Ти дуже слухняний, гарний хлопчик. В тебе золоте серце і чарівна душа. Будь таким завжди добрим і слухняним. Ось тобі мішечок з подарунками. Дякую, проходьте до нашої хати, пироги куштувати, свято зустрічати.
І пішли наші звірятка до теплої хати на гостину до бабусі Мотрі та Іванка.
Коли
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай.
Ну що ж, наша вистава закінчилася. А я вас вітаю усіх з святом Святого Миколая. Та давайте всі разом загадаємо одне наше дійсно справжнє бажання, щоб наша Україна нарешті здобула перемогу над нашими злими ворогами. Миру усім та здоров'я! З святом вас!